Наркотики, зброя та гроші. Таку здобич дістали черкаські правоохоронці. Поліцейські затримали в Умані жінку, яка постачала наркотики по всій області. Зловмисницю схопили не з порожніми руками. При собі наркоторговка мала незаконний товар та виручені за нього кошти.
Діставайте з карману.
Щось не даєте полізти в карман.
Сумма какая?
Вот.
Ск- Сумма какая?
п'ятнадцять тисяч гривень. Саме стільки вторгувала сорокадворічна уманчанка на збуті наркотиків. І це лише те, що вдалося знайти поліцейським у неї вдома. Наркоторговку затримали поблизу власної оселі і не з порожніми руками.
Неї вилучено сімдесят мілілітрів готового до вживання стального опіуму, марихуану та п'ятнадцять тисяч гривень. Всі речові докази вилучено, особі об'явлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України.
І це далеко не всі знахідки поліцейських в імпровізованій схованці. Окрім чималого запасу наркотичних речовин, поліцейські знаходять ще й зброю.
А оружие?
Ну, газовый пистолет мой личный.
Где? Где?
В серванте лежит.
Жінка займалася розповсюдженням наркотиків вже не перший рік. За цей час їй вдалося налагодити власну мережу збуту по всій області. Тепер горе наркоторговці світить до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Правоохоронці ж продовжують шукати інших причетних до розповсюдження наркотику регіоном. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.